Готуємо бісквіт. Беремо яйця, відділяємо білки від жовтків. Додаємо цукор, половину цукру в жовтки, половину пізніше додаємо в білки. Білки повинні трішки збитися. Бачите, вони трішки збились. І зараз будемо додавати. Гарно ретельно збиваємо. Ось бачите, наші білки дуже-дуже гарно збились. Додаємо жовтки в білки і все ретельненько перемішуємо. Так, змішуємо зараз сухі інгредієнти: мука, розпушувач і крохмал. Перемішуємо і додаємо у 2-3 прийоми. Легенько та гарно перемішуємо, щоб ніде не залишилась суха суміш в яєчній суміші. Так, форму застеляємо пергаментом, ось так як на відео, щоб трішки вище була за форму.
Be sober, boy.
Висипаємо і так трішки вирівняємо, щоб рівномірно все було. Духовка розігріта на 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин.